Астрологічний прогноз війни на 2024 рік по картах політиків. Шойгу, міністр оборони Російської Федерації, соответственно, по справам в карті Шойгу можна щось розуміти взагалі по справам російської армії. Шойгу за знаком зодіака Телець, і в травні 2023 року в знак зодіака Телець зайшов Юпітер. І Юпітер означає фортуна, везіння. І по астрологічним показникам у Шойгу почалося фортуна везіння з травня і літа 2024 року. До того, як Юпітер зайшов в Телець, поки Юпітера не було в Тельці навесні 2023 року, у Шойгу не було везіння і в армійських справах, і можна згадати, як Пригожин його лаяв. А потім, коли Юпітер зайшов в Телець, то, значить, Пригожина не стало, і в армії російській почалися везіння, тобто український контрнаступ не вдався влітку. Це Юпітер в Тельці в карті Шойгу, планета, яка означає везіння з астрологічної точки зору. Юпітер означає не успіх, а от саме везіння. Також Юпітер означає іноземних партнерів. І, судячи по карті Шойгу, з літа 2024 року в Російській Федерації підсилилась взаємодія з іноземними колегами їхніми. Можливо, це поставки якогось озброєння або інші такі для них подарки з-за кордону. Юпітер означає подарки з-за кордону, подарунки за кордоном. Планета <clears throat> Плутон, вона в 24-му році виходить з Козірога, і в 23-му навесні частково Плутон почав виходити з Козірога. Козірог означає обмеження санкцій, а вихід Плутона з Козірога означає закінчення обмеження санкцій в бік Російської Федерації, або фактичний, або формальний, або зацікавленість іноземних держав в тому, щоб ці санкції були на Російську Федерацію. Це я вже казав в минулих прогнозах, що санкції виникли на Російську Федерацію від анексії Криму, то був Плутон в Козірогі, і поки Плутон був в Козірогі, санкції зберігались. Водолій – це знак зодіака, означає відсутність кордонів, відсутність обмежень і відсутність санкцій. Тому вимушений таку трактовку повторювати, яку раніше казав, що в найближчі роки в бік Російської Федерації я не вбачаю, не бачу підстав вважати, що санкції будуть ефективно дуже на них діяти. В 24-му році, наприкінці року, ще там Плутон буде пару місяців в Козірогі, а в 25-му році тема санкцій, вона втрачує свою актуальність. Повертаючись до карти Шойгу, а його карта – це як віддзеркалення того, що відбувається в російській армії. <clears throat> Юпітер буде в Тельці до травня 24-го року. Це означає, що везіння буде присутнє в знаку зодіака Телець, фортуна везіння і взаємодія з іноземними партнерами. Да, я забув сказати, що з Китаєм якась взаємодія почалася, отам зустріч Сі Цзіньпіня з Путіном навесні, як тільки Плутон вийшов з Водолія, наприкінці березня 23-го року одразу Путін зустрівся з Сі Цзіньпінем. Вроді в зовнішній такої інформаційному просторі вони типу нічого не домовились, якби, але по столичному вони домовлялися про те, щоб як обійти санкції. Якби. І у 24-му році знову Плутон в Водолії. І наступний соляр Шойгу, тобто наступний день народження Шойгу наприкінці весни, воно відбувається прямо в з'єднанні з Юпітером. Тобто Юпітер буде наприкінці Тельця і день народження Шойгу наприкінці Тельця. Це означає успіх у Шойгу, почот, звання, ну, якесь таке народне визнання російське. На жаль, для нас, українців, це в карті Шойгу означає успіхи у Шойгу. І, в принципі, без астрології при Юпітері в Тельці ці успіхи у Шойгу як керівника Міноборони Росії ми бачимо спочатку от з літа 23-го року. В наступному солярі Юпітер буде з'єднаний з його Сонцем, це означає, що і наступний його рік життя він ознаменований Юпітером, тобто, ну, позитивними для нього прогнозами. Якщо порівняти соляр прогноз на рік, який відбувається зараз в карті Шойгу, то ми бачимо тут такі напружені аспекти до Марса, планети війни, знаки зодіака Рак, який пов'язаний з народом. Це означає, що Шойгу займається інтенсивним знищенням українського народу, чоловіків українських і російського народу, російських чоловіків. Значить, в новому солярі Шойгу таких показників нема. Марс знаходиться в конфронтації з місяць. Місяць – жінки. Це означає, що Шойгу буде воювати з жінками, з дружинами військових, з народом, з неозброєними людьми. Ну, символічно якби воювати, от внутрішні такі проблеми вирішувати. Ми бачимо соляр більш спокійний, тобто це підтверджує, ну, тези, які я приводжу в інших прогнозах, що війна гаряча така, вона не буде продовжуватися з літа 2024 року, а навесні буде відбуватися припинення вогню. Якщо дивитись наступні роки в карті Шойгу, то ми можемо побачити, що Плутон, він це планета, яка пов'язана дуже сильно з війною. Вона от зараз знаходиться наприкінці Козірогу, а Сонце Шойгу наприкінці Тельця. І от 22-му, 23-му особливо році йде інтенсивне, ну, таке знищення Шойгу, участь в процесі вбивства людей. У 24-му році цей аспект проходить, але він ще так трохи присутній, але проходить. У 25-му теж проходить. Тобто Шойгу, він поступово виходить з політичної арени.
Венера означає Путіна, бо Венера управитель Терезів, і в карті Шойгу Плутон, планета знищення, буде в конфлікті з Венерою в 24-25 роках. Тобто по карті Шойгу та теза, яку я в інших прогнозах кажу, що Путін буде сходити з політичної арени, в карті Шойгу теж це видно впродовж 24-25 років. Ну і оскільки Венера управитель не тільки Терезів, а й Тельця, це означає, що і Шойгу буде сходити з політичної арени. Як це саме буде? Він буде вбитий, або помре, або просто піде, це я точно не знаю, бо точний час народження невідомий. От. Також, якщо в карті Шойгу подивитись метод прогнозу прогресії, який показує, ну, стан психіки людини хорошо дуже, і видно, що з початку повномасштабного вторгнення в карті Шойгу прогресивний місяць почав знаходитися в Скорпіоні. Це означає, що, ну, Скорпіон означає смерть, знищення, і це означає, що Шойгу став зброєю в руках, ну, як я називаю, служителей культа смерті. От, він став служителем культа смерті з початку 2020, інтенсивно почав, з початку 2022 року. От. І в 2024 році прогресивний місяць в його карті виходить зі Скорпіону, тобто він закінчує свій кроваве служіння культу смерті, і місяць прогресивний переходить в Стрілець приблизно, ну, влітку 24-го року, приблизно, точний час невідомий народження, так орієнтовно, плюс-мінус. Ну, логіка така, що виходить зі Скорпіону, Стрілець – це відносно позитивний знак зодіака, який означає, ну, відносно Скорпіону, який означає, що він перестає так плотно бути пов'язаний зі смертю. Також в карті Шойгу є таке з'єднання Юпітера з Ураном в знакі зодіака Рак. Це з'єднання, воно може, наприклад, символізувати об'єднання Юпітер іноземних сил, а Уран з Водолієм, тобто Зеленський і іноземні сили в Водолії. Знак зодіака Рак, то Росія сприймає Україну як свою територію або свою батьківщину, тобто як Київську Русь. І оце з'єднання в карті Шойгу, воно показує Зеленського, ну воно ще багато чого показує, в общем, воно є. І в 2024 році на небі знову ж таки відбудеться отаке з'єднання планет Юпітера з Ураном. Це означає, ота місія Шойгу, вона буде на фініш, їй прийде фініш якби навесні 2024 року, коли знову це з'єднання з'єднається, як в його карті. Тобто свою місію кровавого м'ясника для російського, для українського народів, для світової спільноти він зіграє, і вона буде завершена, ну я так це трактую, тобто навесні 2024 року.
В карті Шойгу Сонце знаходиться в останньому знакі, в останньому градусі знака зодіака Телець. Зараз наприкінці 23-го, на початку 24-го року, коли Плутон, планета, вона знаходиться наприкінці Козірога, і от вона до цього Сонця, ну, наприкінці Козірога, наприкінці Водолія, вона має дуже такий сильний аспект. Тобто це значить максимальна кількість, ну, такої кроваво-м'ясникової смертельної роботи Шойгу, вона от в 23-му році, з точки зору його карти, в 24-му році при виході Плутона в Водолій, а вона буде знижуватися, оця кровава справа цього військового злочинця. Ну, в принципі, такий прогноз по карті Шойгу. Дякую вас за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки. До нових зустрічей.